Союзники України розглядають припинення вогню в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомило видавництво Bloomberg. Ем, ну, журналісти, експерти, спираючись там на різні консультації, повідомили, що на Зеленського ніхто не тисне і рішення буде приймати Київ. Ну, але, але ж ви бачите, які рішення зараз приймає Київ, абсолютно а, зупиняючи всі розмови про хоч якусь ймовірність зупинки бойових дій. Виступив нещодавно Подоляк, який сказав, що немає плану е, припинення, зупинення бойових дій, е, коли до того моменту, поки території всі не звільнені. Ну, так як до двадцять п'ятого року, ймовірно, території звільнені не будуть, на це немає підстав поки що, щоб військовим шляхом були звільнені території, то, ймовірно, тут два варіанти. Або, ну, або погодиться це зробити Зеленський, ну, або є ще один варіант. Ще один варіант пов'язаний з тим, що, ну, коли я не зможу, то нехай зможе інший. Пам'ятаєте, була така обіцянка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, наскільки перспектива зупинки бойових дій у дві тисячі двадцять п'ятому році реальна.